Та я зараз стою тут на виїзді за інкубатором, тут люди стоять, ждемо, що
Быстро сюда, всі машини подписують на виїзд. Давай.
А це не всі туди попало, да?
Короче, сам дав,
Вони самі підкажуть. Отбой! Блядь, моя слабенька, сука. Бля, надо ебать. Вилка померзла, бля.
Та ні, ми ж вільнем так, ми там бензину ще забрати. Чуєш, бензину вже надо.
Так буде швидше.
Ну і так нормально вже. Ми з Миколою.
Ладно, давай, Пацани, далеко від мене не розходьтеся.
Розриває, блядь, гранатами, вони ж, блядь, пользуватися не вміють, нахуй, блядь. Всю жизнь в тюрмі, блядь, просиділи, нахуй. Ти заїжджав, питав.
Вислухайте, що ви кричите?
Ну ми тебе слухаємо.
Ну так а зачем ти кричиш? Давай я буду.
Ну давай ти будеш
Я вам розказую. Я вам розказую. Я їздив на Хрещатик. Я на Хрещатик. От виступав і казав, що це твориться беспредел в стране. І ще раз заявляю, можеш передати Україні. Я виступав, тому що в стране беспредел. Я хочу, щоб жили люди. Хорошо, мої діти. У мене два сина в мене є. Я хочу, щоб моя страна жила. Я виступав, казав, що в моєму стране ведеться беспредел, воровство.
Перед ким ти виступав?
Я казав на всю страну. Мені без разницы, яку я.
Трибуни.
А?
З трибуни з якої?
Не з трибуни, я так просто сказав, що.
Шановний, скажи мені, будь ласка,
Не кричи, я чую тебе.
Давай не будемо.
Я чую, я чую, я чую.
Що ти чуєш?
Та можеш зробити, що хочеш зі мною. Розорвати можеш, і що ти докажеш? Ти знаєш, скільки вже пуль вже получили люди?
Хто? Так такі, як ти, сука, через таких, як ти, получили, блядь.
Через які, як і я?
Які їздять, блядь, моя воля.
Я їздив, послухай мене.
тебе зараз, сука, розорвав. Ти поняв? Не махай.
Я їздив за свого сина.
Не махай. Не махай,
Два сина в мене два сина.
Не махай.
Я їздив, в мене два сина.
Опусти руки і стань. Опусти руки і стань. І не махай.
Ти повинен, блядь, перед Україною попросити вибачення, сука, тому що такі, як ти, блядь, напряму з мусорами хуярили людей, блядь.
Никогда в жизни я не хуярив і не буду хуярити.
Чого ти їздив за партію регіонів по 200 гривень?
Ви ругаєтесь, ви Я не їздив.
Що входило в ваші повноваження? У мене особисто на столі був партквиток твій.
Я вам об'ясняю.
Твій партквиток у мене був на столі, бо ти не розрахував.
А почему ти п'яний прийшов на общественне место?
Я не прийшов п'яний.
А який ти прийшов? Почему ти п'яний прийшов сюди? Почему ти п'яний прийшов сюди?
Я не прийшов. Я їду на Лубни, в мене двоє дітей.
Почему ти п'яний прийшов сюди?
У мене двоє дітей.
Лубни в іншу сторону, шановний. На Лубни ти можеш туди виїхати.
Я отак хочу.
Ти так хочеш? Не можна.
А чому не?
Потому що не можна.
Так я вам объясняю.
Потому що, блядь, розвернувся і не провокуєш людей.
Я ніколи в житті не провокував, не буду.
Ідеш пішком спать додому.
Добре.
Скажи, будь ласка, що зараз над тобою тут люди не створили самосуд. Бо такі, як ти, блядь, готові за 200 рублів продати все.
Ніколи в житті я не брав і не буду брати.
Будь ласка, шановний, для того, щоб я тобі не поламав твою маленьку ручку, не махай нею, а стій і говори.
Все,
Я не брав, не брав, ніколи не буду брати. Ніколи. Гроші.
Чуєш, не бреши людям.
Я вам клянусь.
Не бреши людям.
Да, знімай, я ніколи в житті не брав і не буду брати.
Бо за руку хватив.
Я ніколи не брав і не буду брати.
Розвернися, іди з миром. Ти поїхав від партії регіонів за свої політичні переконання і за свою ідею. Тобто ти їх підтримуєш?
Ні.
Так а яким чином ти в кількості партії регіонів поїхав від Миргорода? Кого ти там представляв?
Послухайте мене, а я не знаю, чим ви, як ви думаєте. Я сказав, я на телевізорі.
За що ти вообще?
Я за народ, я сказав, що в стране твориться беспредел.
За що ти їздив вообще? За
Я не брав деньги, які 200 рублей?
Які деньги?
Я не брав деньги.
Я знаю даже, з ким ти їздив.
Я не брав деньги никогда в жизни. Я никогда в жизни не продався і не буду. Продаються только проститутки. Вот, і бляді.
А так ти себе тільки що признав офіційно проституткою.
Ні, ніколи, потому що я не можу на себе не
Ну так якщо ти їздив на Київ з білетом партії регіонів за гроші, і ти кажеш, що продаються тільки ті люди, ну так ти тоді так ти входиш в їхні ряди.
Да, Я не входжу, я не можу війти в них ряди.
Відійди від мене, будь ласка, іди з миром пішком на місце.
Я піду з миром.
Щоб я тебе просто не бачив і не провокуй людей. І передай своїм друзям, які їздять по 200 гривень, щоб більше жоден автобус з Миргорода не поїде. Ми цього не допустимо.
Вистріляють це саме німців, а там німці це село і розстрілюють. І воюють вони з німцями.
Що в історії, що вчать історію?